Ну, от українські активісти, українська діаспора в Сполучених Штатах всіляко намагається переконати Джо Байдена змінити свою позицію. Зокрема, велика кампанія «Україна NATO зараз», зроби історію Джо наповну працює у США, і маємо зв'язок зараз із Америкою. Марія Сорока, керівниця адвокаційної команди фонду «RAZOM» у США, з нами на зв'язку. Пані Марія, вітаю вас.
Дякую, вітаю.
Дякую, що попри пізній час в Америці, якщо я правильно розумію, ви знайшли час до нас доєднатися. Скажіть, будь ласка, ой-ой-ой, це пізньоранній дуже час, <laughs> насправді, тому подвійне дякую вам за це.
У нас 5 ранку.
Отже, кампанія «NATO Україна зараз», вона про що? Як вона виглядає зараз у США?
Кампанія NATO за Україна в NATO зараз — це кампанія, яку веде багато груп, багато американців насправді. Я знаю, ви сказали українська діаспора, але це не є зовсім правдою, тому що RAZOM це не є діаспоранська організація. Ми створили коаліцію, яку ми назвали The American Coalition for Ukraine, в яку зараз входить більше 70 організацій, зареєстрованих в Америці. Це багато різних активістів і неприбуткових організацій, які працюють на інтереси українського суспільства. Ми, як громадяни Америки, розуміємо, наскільки важливо для американської безпеки, щоб Україна була членом NATO. І завдяки нашим експертам, які також колишні стафери, які працювали в Конгресі, люди, які працювали в різних think tanks, вони розуміють, що це рішення приймається в Америці всього п'ятьма-шістьма людьми. Це не є кампанія, яка націлена на конгресменів, це не є кампанія, яка націлена на американський народ. Це всього-навсього президент Америки і його близьке оточення. Тому це така елітна кампанія. Ми намагалися зрозуміти, що вони читають, де вони знаходяться, чим вони цікавляться, ці люди, і по максимуму донести нашу думку як громадської організації, але знову ж це не є тільки RAZOM, це є велика кампанія, яку ми зараз повертаємо з нашими партнерами.
Насправді це ще цікавіше, що не лише, що в цих справах українська діаспора не самотня, що 70 організацій – це абсолютно навіть рекорд, мені здається, такий своєрідний. Скажіть, будь ласка, але все-таки в політикумі ми розуміємо, що працювати можна через медіа, працювати можна через конгресменів, сенаторів. Який середній зріз, так би мовити, температури по лікарні, як люблять в Україні говорити? Є підтримка, нема підтримки? Наскільки відчутний в політиці сам тиск на самого Байдена, можливо, навіть?
Угу. Знаєте, Що я зрозуміла персонально в цій роботі, що всі лідери також є звичайними людьми зі своїми характерами, звичками, поведінкою. На жаль, люди, на яких ми націлюємо цю кампанію, в них є страх ескалації. На мою думку, вони коли прокидаються зранку, їхня головна мета, яка приходить в їхню голову, це як не почати Третю світову війну. І цей страх, його потрібно приборкати і дати людям зрозуміти, що насправді є Росією, і що українці вже давно доказали, що немає чого тут боятись. Тому це також така психологічна і емоційна кампанія. І знову ж, будучи американкою з американським паспортом, яка голосує і маючи таку велику коаліцію підтримки, ми розуміємо, що ми маємо тиск на наших політиків, маємо тиск на нашого президента. Ми мали розмови з конгресменами, які нам персонально говорили, що це величезне завдання, це швидше всього не станеться в Вільнюсі, не буде запрошення для України, але це тема номер один зараз в Америці. Тому я вірю в неможливе. Ставалося вже дуже багато miracles, забула як див, щодо політики в Америці і політики в Україні.
Див.
І це наступне. Це я в це вірю. Ми прикладаємо максимум зусиль. Ми співпрацюємо з громадськими організаціями в Україні, які просто неймовірно роблять свою роботу. Це професіонали, на яких ми покладаємося, і насправді це перше, що веде Америку і політику в Америці до правильних рішень щодо України.
Ідеальний варіант того, як би події мали відбуватися на саміті завтра у Вільнюсі, він для вас і організації ваших який?
<laughs> Чіткий план, як Україна стане членом NATO. Ми віримо в те, що NATO стане сильнішим з Україною, тому що Україна має найдосвідченішу сучасну армію в Європі на сьогоднішній день. Тому це є найкращий засіб стримування майбутніх війн. І ми хочемо, щоб політики, які завтра і післязавтра збираються в Вільнюсі, це розуміли.
Яким буде план Б? Можливо, вже теж над цим думали. Якщо все-таки цього завтра чи післязавтра не трапиться, ми не почуємо цього сигналу чіткого, тому що, от, наприклад, ні, не Financial Times, хто ж це писав, боже, тільки що відкривав я цю новину.
Угу.
Financial Times все-таки пише про те, що якраз США і Німеччина виступають проти того, аби дати якісь чіткі терміни, чітке розуміння Києву, коли ж Україна зможе долучитися до NATO і стати членом організації.
І, на нашу думку, план Б – це просто продовження кампанії і продовження тиску на президента Америки, який, в свою чергу, ми віримо, буде тиснути на Німеччину.
Чекаємо, власне, новин. Дякую вам за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Марія Сорока, керівниця адвокаційної команди фонду «RAZOM» у Сполучених Штатах.